Так, що тут камера запущує? 3, 2, 1. Все працює. Ще хвилин 10 в мене приблизно на стрім є. Зараз прогуляємося. Подивимося тут обстановочку, скажімо так. Що да як. Зранку з ТЦК пересікалися. Дехто хотів, ну хотіли поговорити, але бачите, поїхали далі. Я ж якби не проти поспілкуватися. Так, дивимося, що там по коментам. Та да. Бачите, це сьогодні третій стрім, це треба було зайти ще по робочим питанням. Позайматися своїми справами. А то деякі думають, що я тут ходжу гуляю спеціально <laughs> ТЦК шукаю. <laughs> Це смішно. Що думають, що немає чим зайнятися. Ну, що поробиш? То як думає. Там, так, що це ще у нас? Куди це ще мені треба зайти? Треба подумати. То вроді нікуди. Так, щось хейтери до мене не заходять. Зранку були хейтери, а зараз щось немає. Та нам дякую, дякую за вподобайки. Блін, скільки раз сьогодні пересікалися? Раз 5, напевно, пересіклися з ТЦК сьогодні. Це вже нормальна статистика. Ай, зараз прогорнемо кат. Зустрічав сьогодні. Да, деяка група захотіла зі мною поспілкуватися. Мені так смішно просто стало. Вони пригальмували. А я просто заговорився на стрімі. Вони пригальмували. Вони взнали мене, я так зрозумів, поїхали спокійно далі. Залишили мене без контенту. Скоро люди перестануть взнавати мене на вулиці. Ви чого? І так щось не часто вже хтось там здоровається зі мною.
Хейтерам вуха в'януть, правильно. А вони не розуміють, як це працює. Я тільки що з чуваком пересікався. А він в машині до нього <laughs> ТЦК пристали. <laughs> Абсолютно друга ситуація, він в армії не був. Розказував, як з ними спілкувався, ще й відеореєстратор в цій машині стоїть. В общем, навіть він, так він мій контент теж дивиться, розумієте? Навіть він масу помилок допустив. Він розказав всю ситуацію. Я кажу, то не можна робити було, ти що? Багато чого, багато помилок допустив. Но ніхто там руками до нього не ліз, адекватно все поспілкувалися. Ну, по-любому, я кажу, так в деяких моментах робити не можна. А хейтери, ну то не тільки хейтери, там і ботоферми. Ви ж розумієте, що ботоферми проплачуються, маса грошей виділяється. Як на марафон маса грошей виділяється, так само на ботоферми виділяють масу грошей, і вони просто пропихують певні наративи, правильну позицію, скажімо так, яка вигідна певним особам, що потрібно знати. А потім підхвачують там і другі люди, які там, не знаю, критичного мислення не мають. І вони там вже починають це все поширювати і розносити всю цю діч. Так, що там у нас ще є? Покажи, де це ти йдеш, не можу зрозуміти. <laughs> В районі ТЦК, ти що? <laughs> Не знаєш район чи що? <laughs> Тут сама велика концентрація, до речі, ТЦК, дуже часто пересікаємося. Буває, от зараз навіть за цей проміжок часу, ладно, хай їде цей трамвай, бо ще зіб'є. Так борзо, на борзах їде. Круто. От дивіться, яка ситуація, я не можу перейти. Давай. Так, ладно. А вони ще їздять в селі. Та вона скрізь є в цілому. І в селі, і в місті. Сьогодні я особисто там 5 разів, ну просто пересікались, ми не говорили з ним. Ви в селі там можете декілька разів пересіктися. Як вам повезе вже. У вас все бронювання строчь. Боже, <laughs> зайдіть контент подивіться. <laughs> Як попугай вже говорю. Якщо ви питаєте про бронь чи відстрочку, у вас два варіанти. Якщо у вас її немає, значить вас запакують. Якщо у вас є, то значить запакують пізніше. От у вас тільки два таких варіанти. Це що вам потрібно розуміти.
Так, а, площа, да, це площа. Тож кажу, сказав же, який район. Дякую, дякую за вподобайку, дякую за підписку. Це вже бач. Прикинь, мені 16 на ТЦК хотіли подійти. Ну, просто ти, може, старше виглядиш. Не виглядиш там на свої 16. Можливо, ти на 25 виглядаєш. Хто знає. Може, забіжи, запитай за мене, раз ти вже то. <laughs> А що запитати? Можете просто там на стрімах, наприклад, бути, якщо там хтось зупинить. Можете навіть свої питання задавати. І не тільки я там свої буду задавати. Ви можете так само задати свої питання. Так, що там у нас ще? Що то ти вже неділю ходиш і ні разу не встретив ТЦК? <laughs> Я не тиждень ходжу, я півтора року ходжу. У мене формат стрімів просто такий, розумієте? Я собі просто, скажімо так, ходжу по своїм справам. Якщо треба, я проводжу стрім. Якщо там маю час, наприклад, і можливість. Стріми там проводжу вже півтора року. І це не тиждень. Мені треба, походу, добре гуляти, щоб там хтось мене та й стопанув. Останній раз зупиняли, ще літом зупиняли. Представте, осінь так ходжу, і 6 кілометрів в день проходжу і ніхто не зупинив. А хтось може вийти там 15 метрів, пройти 20 метрів від дому, да? Зразу зупинять. Хейтери, ботоферми, бачите, і хто там, хто не має критичного мислення, вони просто не розуміють, як це працює. Та он я з чуваком поговорив. І він каже, ну ти ж там тіктоки знімаєш, там він дивиться все. І по-любому вони не розуміють, як це все робиться. А ну, понятно, що деякі хейтери якісь секретики хочуть знати. Це зрозуміло. Безплатно знати, я <laughs> про це маю на увазі. Так, давайте подивимося, що у нас по коментам. Блін, завжди стрім летить, вже скоро треба буде завершувати. Давайте ви підпишетеся. Я наступний стрім буду проводити через один день. Сьогодні у нас середа. В п'ятницю в 6:30 ранку це буде гарантований стрім. Заходьте в 6:30 ранку, потім швидше всього проведу десь близько 10 години ранку, ще один стрім проведу. Зайдете і запитаєте. Тому що я багато питань пропускаю, я не всім відповідаю. Не всім встигаю відповісти. Одягни червону шапку, привернеш увагу. Я думаю, в мене є червона куртка. Шапка червоної нема.
І зможу привернути до себе увагу таким чином. Щось треба змінити вже. Щось та й поміняємо. Так, ладно, цей сюди повертаю, тут перейдемо дорогу. Та ні, ну ми так чисто достатньо часто і так пересікаємо. Я сьогодні, ой, кажу сьогодні, тоді так само стрім проводив, і що група їхня каву пили. Я такий просто прям біля них пройшовся, я кажу аудиторії, ні, я спецом їх знімати не буду, тому що вони мене не зупиняли. Якби не будемо в наглу так робити, да? Когось там наглу знімати, наприклад. Бо скажуть, що ти провокуєш. Я кажу, скажімо так, просто пройшовся дуже близько, собі спокійно, на чилі, в ізобілії. Вони стояли, каву пили. Я ще розвернувся, подивився на них. Типа з питанням, чи є до мене якісь питання. Вони просто спокійно стояли, пили каву, от і все. Питань до мене не було. Так, давайте подивимося. По берегу питання. Які там ще? Ні, максимум 17, це по рокам, дякую за підписку. Та я не знаю, який в мене статус. Ну, ти в армії був чи не був. Давай почнемо з цього, який в тебе статус. Щоб зрозуміти. Якщо був в армії, значить ти деякі нюанси розумієш. Якщо не був, ну, як буде та сама ситуація, як з цим корішем він пересікався, знайомим. Такі масу помилок наробив. От він не був, наприклад, в армії. Так. А резерв не хочу качати, палити геолокації. <laughs> Є якісь документи. Ну, як мінімум, воєнник є точно. А як максимум, якщо я почну все розказувати, то я розкажу всі секретики вам безплатно. Яка моя мотивація безплатно розказувати секретики, да? Дивіться контент. І в контенті я між строк, скажімо так, я і так багато чого говорю, по суті. Ви можете дивитись контент і зробити певні висновки, що, де, як, що працює, що не працює, що треба десь говорити, що не треба. Якщо в розшуку наткнувся на них, можна якось відпетляти? Попробуй. Та у нас вся країна в розшуку, по суті. <laughs> Якщо так подумати, то всі в розшуку.
От розшук, ну це питання, в якому розшуку, бачиш, з цього починати. Чи тебе слідчий суддя там уже десь передав клопотання, чи як там в них це. Чи просто тебе хтось там ніс в розшук. Ну, теж потрібно розбиратися з цими нюансами. Так, в мене час закінчився. Давайте ще швидко якесь там питання. <laughs> Тільки лаве пише. <laughs> Як це працює? Це матриця працює, так зрозумів. <laughs> Я говорив, візуалізацію. Я на другому стрімі про візуалізацію розказую, як я візуалізував ТЦК одного разу. Так, ладно, всім гарного дня і всім па-па.